Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про печатку підприємства та необхідність її використання. Вже досить значний час печатка не є обов'язком підприємства, тобто ви не зобов'язані, в принципі, виготовляти печатку, ви не зобов'язані її використовувати, і документи, на яких немає печатки, вони не є якимись несправжніми чи недостатньо юридично оформленими. Більше того, у нормативних актах є заборона щодо державних органів, тобто чиновники не мають права вимагати у вас документи, у вашого підприємства, посвідчені печаткою, та навіть накладається на них відповідальність, адміністративна відповідальність, якщо державні органи відмовляються приймати документи, не завірені печаткою. Це так, щоб ви знали. Тобто використання печатки повністю скасовано в Україні і, звісно, це було поступово, були нормативні акти окремі, наприклад, стосовно касової дисципліни, стосовно банківських документів, там вимагалася печатка, не дивлячись на те, що в законі була свобода її використання, була норма, що печатка використовується за наявності, тобто якщо у вас є печатка, то ви вже повинні її ставити. Зараз це все неправда. Якщо ви хочете використовувати печатку, так, можете зробити 2-3 кольорові печатки, роздати всім співробітникам і можете їх штампувати де завгодно, але юридична сила документу не прив'язана до проставлення печатки. Тому просто можна сказати, що ви її використовуєте виключно для авторизації якихось документів, наприклад, щоб знати, що підписав виконавчий директор, чи генеральний директор, чи головний бухгалтер підписав документ, ви можете роздати їм кольорові печатки для внутрішнього застосування. На силу документу це не впливає. Відповідно, немає вимоги щодо реєстрації печаток чи їх знищення. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. Підписуйтесь, ставите лайки. На все добре, до побачення.